33 стратегії війни. Роберт Грін.
Стратегія номер 1. Оголоси війну своїм ворогам. Чи завжди треба намагатися бути приємним для всіх? Роберт Грін вчить: найкраща стратегія – чітко визначити своїх ворогів та внутрішньо оголосити їм війну. Ваші вороги, як протилежні полюси магніту, можуть наповнити вас метою та напрямком. Класичний приклад цієї стратегії – Наполеон Бонапарт. Він не намагався бути приємним для всіх. Він чітко визначив своїх ворогів – австрійців, росіян, англійців. Це дало його армії чітку мету та напрямок. Результат – він завоював половину Європи, маючи чітку стратегію проти кожного ворога. У сучасному світі це означає не намагатися подобатися всім. Краще бути поважним, навіть страшним, ніж намагатися бути приємним. Чітка ідентичність та мета важливіші за універсальну популярність. Для практичного застосування сьогодні визначи, хто твої справжні вороги, і створи план, як з ними боротися.